Розповідаю швидесенько, бо, на жаль, в мене немає багато пам'яті на телефоні, але повинен записати дуже цікавий відос. Послухай, якщо ти додивишся цей відос до кінця, то ти зрозумієш, як можна заощаджити 340 доларів, як зробив я зовсім нещодавно, і витягнути також корисний урок з цього відосу. Будемо починати. Зовсім нещодавно я натрапив на курс, який коштував приблизно в доларах 340. Курс є пов'язаний з певною сферою, так, який розділений на 3 місяці. Перший місяць — це навчання, обирання модулю і так далі, тобто сам процес, розумієте, розвитку, записування конспекту і усіх різних речей. І на другий, третій місяць там просто обіцяли те, що ти вже зможеш вийти на прибуток, і відповідно, якщо щось би не вдалося, то могли б зробити повернення коштів, так? Хочу сказати одразу те, що я взяв людину, яка веде YouTube канал, знімає відоси, показує також своє життя, в тому сенсі, що, наприклад, машини і так далі, так? Для кожного успіх по-різному сприймається, але, наприклад, у більшості людей це крута тачка, квартири, матеріальні більше речі, так? І це також нормально, це окей, те, що ти прагнеш до таких речей, до таких навіть базових комфортних речей. Повертаючись до теми, те, що я, коли натрапив на цей курс, одразу, знаєте, хотів зробити імпульсивну покупку. Тому що я почав думати про те, як я можу взагалі це зробити, так, де я можу взяти кошти, тому що для мене особисто в цей момент 340 доларів — це, ну, досить така нормальна сума. За цю суму дійсно можна щось зробити, в тому сенсі, що вилікувати здоров'я, ще щось, так, подбати, іншими словами, про себе. І відповідно я почав думати, ага, або можу взяти з інвестицій, або, наприклад, можу взяти зі своїх заощаджень, так, і таким чином мені вистачить на курс, тим паче нічого не втрачу. Але потім на мить я себе спіймав на такій думці, те, що, чувак, що ти взагалі робиш? Я собі усвідомив, знаєте, що це не дуже окей через декілька поводів, декілька причин. Перша причина — це пов'язана з тим, те, що була колись фраза в книжці, яку я прочитав, пов'язана також з фінансами, що коли у вас з'являються кошти, тобто, іншими словами, заощадження, ваш капітал потихесенько, який створюється, так, і завжди будуть якісь теми, де вам будуть пропонувати швидесенький заробіток, і чи готові ви з ними, тобто з цими коштами розпрощатись. Другий момент — це те, що пов'язаний з інвестиціями, а інвестиції, наприклад, в крипту, так, бо я показував свій шлях, де з нуля до 1000 доларів, і ти, до речі, можеш подивитись усі ці відоси, усі ці епізоди, де я показував, як я взагалі робив. І третій момент — це негативний досвід у минулому. Цей момент, усі ці причини мене зупинили, щиро кажучи, і я, відповідно, вирішив відмовитись від такої послуги від людини. Дивіться, також що хотів сказати. В минулому в мене був негативний досвід з тим, те, що також я мав капітал, можливо, не аж такий великий, І, відповідно, там також була можливість в ті часи, те, що якась промоція на біржі. Зареєструйся на біржі, зроби депозит на ф'ючерси, без ризиків, без програшів, там якось зроби угоду, і таким чином ти вийдеш в плюс і так далі. Коли я все це зробив, я вам можу сказати, що в мене нічого не вдалося, і я втратив свій капітал, втратив свої кошти. Я не можу сказати, чи всі, але просто сам факт залишається в тому, те, що від 50 доларів до 80 я точно втратив. Не пам'ятаю, яка була саме сума, але факт залишається фактом. І дивіться, що я хочу взагалі сказати найголовніше. Навів вам приклад з негативним досвідом, так, навів також вам причини. Те, що урок, який можна винести з усієї цієї ситуації, те, що якщо ви хочете придбати курс, це дуже крута можливість. Неважливо, де ви побачили що, звісно, було б круто проаналізувати і так далі, але як-ніяк це можливість, це інвестиція в себе. Так, я не кажу вам, що ви не повинні інвестувати в знання, так, в курси, в те, щоб дізнатися щось нове. Ні. Я просто хочу, знаєте, передати вам той сенс, те, що кошти, які ви заробили тяжким трудом, відклали, так, або заінвестували, ви не повинні звідти брати. Для цього єдиним вихідом, як на мою ситуацію, краще створити ось такий конверт, який називається «Інвестиція у себе». До речі, був відос в мене записаний, де я вирішив відкладати по одному злотому. Ти можеш так само по одній гривні і так далі, або одному євро відкладати, розміняти на євро, і таким чином, маючи конверт, ми можемо відкладати кошти до конверту. І коли ми будемо мати певну суму, то ми не будемо аж так сильно боятися, розумієте, того, те, що можемо втратити кошти. До речі, в тому курсі обіцяли повернення. Я не пам'ятаю, що я казав, якщо б щось не вдалося. Але не дивлячись на це, то задавайте собі питання, які б там не були гарантії від людини, яка продає курс, чи я готовий, готова розпрощатися з коштами, які я заробила тяжким трудом. Якщо ні, то починаємо думати інакше, тобто як можна купити цей курс. Наприклад, якщо зараз немає можливості, ну то добре, то можна якось збирати. Але краще так, аніж втратити кошти, які ти збирав місяцями, місяцями, роками, або взагалі з інвестицій взяти, де в тебе був також інвестиційний фінансовий план.